Сісти за ґрати не за злочин, а за слово, не за вчинок, а за ідентичність. У сучасній Росії це реальність для сотень людей – активістів, правозахисників, представників поневолених народів. І саме про них розповідає виставка «Справжні в'язні Путіна. Політичні в'язні поневолених народів», яку вперше в Україні презентували у Тернополі. Це міжнародний правозахисний проєкт, створений антиімперським блоком народів. На банерах історії сімнадцятьох людей різних народів, що живуть на території Росії – татар, інгушів, карелів, башкортів, чеченців. Усіх їх об'єднує одне – боротьба проти імперської політики Кремля.
Ми цю інформацію збирали ну, тривалий час, тому що до нас надходила інформація про репресії, про знущання, які відбуваються з тими в'язнями. І ми її, коли вже отримали величезну кількість такої інформації, яку ми перевірили, яку ми проговорили із лідерами національно-визвольних рухів, ми, власне, вирішили, що нарешті пора про це заявити.
Особливе місце у списку в'язнів Путіна займають етнічні українці, які є громадянами Російської Федерації. Вони зазнають переслідувань та репресій через свою ідентичність та громадську активність. На виставці представлені п'ять таких історій, хоча насправді їх набагато більше.
Кожна історія унікальна, про кожну можна говорити, але от хочеться сказати про Наталю Романенко, яка була достатньо активною в громадському житті, в українському громадському житті на території Московії, коли це ще можна було робити. І до неї, в принципі, московська пропаганда, яка любить чіпляти різні ярлики, якраз прикріпили оцей ярлик «Бандерівка», яким вона насправді пишалася.
Саме за те, що Наталія не цуралася свого походження та працювала в громадських українських структурах, її заарештували. Жінка досі перебуває в неволі. Та мета правозахисного проєкту не лише показати ці історії, а й змінити долі. Організатори прагнуть, щоб кожне обличчя на цих банерах врешті стало вільним. І перші результати вже є. За більш як півроку існування проєкту звільнили двох героїв виставки – Заріфу Саутієву та Наталію Філонову.
На цьому банері у нас зображена дуже відома діячка бурятського національно-визвольного руху Наталя Філонова. Вона підтримує Україну, ну, все своє життя, але, зокрема, і від дві тисячі чотирнадцятого року, і неодноразово виходила на одиночні пікети чи на якісь мас-, масовіші акції в Бурятії, які тривали на підтримку України і проти війни, розв'язаної агресором. І вона за це постраждала, незважаючи на те, що в неї купа проблем зі здоров'ям, що в неї на вихованні дитина, яку вона взяла з дитячого будинку.
Цьогоріч, попри важкі умови утримання, вона вийшла на волю і продовжує свою боротьбу.
Зараз, навіть виходячи на волю, ці люди все рівно є в небезпеці. І наше одним із завдань є спроба, можливо, якимось чином обміняти їх чи до України, чи на Захід, де вони зможуть продовжити свою правозахисну роботу.
Виставка вже побувала у майже тридцяти країнах світу – від Європи до Азії. У планах Австрія, Туреччина, країни Південної Америки. Український тур лише починається. Після Тернополя – Львів, Івано-Франківськ та інші міста, щоб ще більше людей почули історії тих, кого хочуть змусити мовчати.